Частина фракції «Слуга народу» поставила ультиматум – або відставка Єрмака, або вихід депутатів із фракції. Чи сягнула політична криза кульмінації? Запитали народного депутата України із фракції «Слуга народу» Ігоря Василіва. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Пане Ігорю, з огляду на те, що навколо керівника Офісу президента Андрія Єрмака загострюється політична ситуація, в медійному просторі не вщухає інформація про те, що частина фракції «Слуги народу» поставила ультиматум – або відставка Єрмака, або вихід депутатів із фракції. Ще за інформацією кількох телеграм-каналів, можливе звільнення нібито підтримує голова фракції Давид Арахамія. Чи можете підтвердити, спростувати чи заперечити ці дані?
Ну, дивіться, давайте спочатку. Я не, не користуюсь телеграмом з двадцять другого року, і я не знаю, що там в телеграм-каналах.
Угу.
Я можу відповідати за себе, за своїх колег, з якими я спілкувався. Відставка Єрмака, я особисто підтримую колеги і сам вважаю, що Єрмак має піти у відставку, тому що дуже багато круг нього цього всього в інформаційному полі наелектризувалось, так, і плівки Міндіча, там, де у нас появляється новий персонаж Алібаба, цьому свідчення.
Наелектризувалося. Угу.
Тому, тому я вважаю, що він би мав би піти у відставку і президент мав би його звільнити.
Так, так.
Нам важко, як народним депутатам, на це впливати, тому що все-таки це президентська вертикаль. Але я, як народний депутат від «Слуги народу», вам скажу, я особисто підтримую, багато моїх колег, не, не йдеться зараз про якийсь ультиматум, що ми вийдемо з фракції, якщо не буде відставки Єрмака.
Угу.
Йде і на, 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 насправді все набагато простіше. Є багато з моїх колег, і я особисто, ми вважаємо, що ми давним-давно маємо щось зробити з тим, що ми не є суб'єктними. Парламент України, не фракція «Слуга народу», а весь парламент України, він не є суб'єктним. Зав'язалася така якась робота на рівні президента Офіса і Кабміна, спускаються якісь рішення незрозумілі, і те, що ми побачили і почули на, на плівках, коли нам спускаються міністри, а потім ці міністри е, йдуть через якісь бек-офіси, через якісь незрозумілі, незрозумілі люди керують призначеннями, і це спускається депутатам на комітети, і комітети це узгоджують, а потім ми голосуємо за призначення цим, ми внесемо це політичну відповідальність. І Андрій Єрмак, він також, як всі депутати це знають, він має великий вплив на депутатів. І ми вважаємо, що це треба закінчувати з цим. Треба, ми всі, не тільки Верховна Рада, а всі влада України, ми в очах людей після цих плівок Єрмака, ми втратили довіру. Ми маємо відновити цю довіру.
Так.
Ну, ми ж розуміємо, що е, вседозволеність, він, вона може бути тільки в одному випадку, коли немає покарання.
І в одному випадку воно кримінальна відповідальність має бути, це відповідають наші органи. Я колись був одним з тих людей, які створювали НАБУ, я був в громадській раді НАБУ. Я тішуся тим, що НАБУ працює автономно і може вести такі справи, але ми маємо їм допомагати. Що означає фінмоніторинг не дає якихось відповіді НАБУ і не допомагає? Ми вважаємо, що всі органи державної влади мають допомогти зараз в цьому розслідуванні. Ми маємо вийти з цієї ситуації. У нас страшна ситуація на фронті, у нас страшна ситуація в політичному, в такому от політичному житті країни.
Ну так, бо, бо від цього залежить так само і фронт.
Люди перестали.
Це, це, це нерозривно.
Все залежить, бо це все одне ціле, це все велика країна. Тому є частина депутатів, які е, ми говоримо про те, що ми повинні, ми вже до цього дійшли до краю, і зараз мають бути якісь рішення. Дуже довго е, наша фракція, яку, до якої я належу, ми виношували, виношували, і так і не винесли ніякої заяви до наших виборців. Тому частина депутатів, а ми є частиною фракції «Слуги народу», ми вирішили, що ми будемо публікувати це публічно, наше бачення, як ми маємо працювати. І в цьому є і Андрій Єрмак, який ми вважаємо, що він має піти у відставку. Все дуже просто. Ми, ми перейшли межу як влада, вся влада, не тільки Верховна Рада, вся влада. Треба повернутися до Конституції України в першу чергу. Монобільшість своє немає вже монобільшості, вона де юре є. Ну, де-факто її немає. Ми бачимо, що ми за звільнення дали двісті голосів вчора, я це показував колегам. Ми розуміємо, що це важко, це є, ми, в нас опоненти наші, в нас є різні бачення, хтось там проти ринку землі, ми за, хтось проти того, щоб участь брали іноземці в комісіях по відбору різних БЕП, там, НАБУ, САП. Ми за, але треба сідати, домовлятися заради країни. От і все. Це все дуже просто, і треба виходити з цієї ситуації. Корупціонери мають нести покарання і відштовхуватись далі йти заради того, щоб ми мали майбутнє.
Пане Ігорю, ще такий момент. Напередодні ж президент анонсував зустріч на двадцяте листопада із депутатами «Слуги народу». Хочу вас запитати, ця зустріч відбулася? Ні? Чи писали анонімні запитання президенту?
Сьогодні відбудеться.
Тобто ще зрозуміло.
Вже є, вже, ну, вже є в нас, ми знаємо, що на котру годину, я не буду говорити це в ефірі, але на котру годину нам вже все сказали, ми йдемо до президента, будемо говорити.
Угу.
Ми хочемо почути в першу чергу його бачення, який, як вийти з цієї ситуації. Бо ми чуємо, розумієте, тут ще справа є інша. Ми чуємо від наших колег, що немає ніякої кризи. Я маю іншу думку, я вважаю, що ця криза є, бо інакше б не було.
Угу.
І ми маємо зараз е, іноземців, які мають ще зустрітися сьогодні з президентом. І ми хочемо почути від президента, а далі сказати своє бачення, і далі ми будемо розуміти, що і як ми маємо працювати. Тому що, ну, це йде на, на, на вже не йде на роки, вже йде на хвилини час.
Пане Ігорю, ще такий момент, бо ви кажете так, що я з колегами, я з колегами хотілося б зрозуміти саме з якими, я зараз поясню, в якому контексті, і, але перед цим ще таке, ем, наскільки так спільно у фракції це обговорювали, тобто що це взагалі таке було? Що далі з цим робити? Який вихід з кризи? Ви залишаєтеся все ж таки єдиною командою, чи вже кожен за себе? Тобто яка зараз реальна ситуація всередині фракції?
Дивіться, ми єдина команда, тому що поки ми не вийшли, в нас є двісті двадцять дев'ять голосів де юре, поки ці люди не виходять з фракції, і то ми і існуємо ще як монобільшість тільки де юре. Є, є люди різні в нас, ну, ну, йде, є різні питання, тобто на якісь питання ми можемо дати більше голосів, на якісь питання менше голосів. Наприклад, по липневому голосуванню я не голосував за нього, за е, оце скорочення і підлаштування під Офіс Генерального прокуратури, прокурора НАБУ і САП. Знайшлись голоса з інших груп і фракцій. Окей, розумієте, дивіться, тут яка штука. Ми з колегами це ми от, оцю заяву, яку ми оприлюднили з Нікітою Потураєвим на своїх сторінках у Фейсбуці, ми, це, скажімо так, цей текст був тридцять-сорок колег обговорювали його. І комусь не підійшло, комусь він був зарадикальний, хтось не розумів, що таке е, уряд технократів.
Угу.
Е, якби було до того загальне якесь таке бачення фракції, ми би почекали, ми би говорили. Ну, ми, ми розуміли, що е, ми втрачаємо час і зараз просто затягнути, зараз закінчується сесійний тиждень, слідуючий тиждень ми будемо вже працювати в своїх округах, і через дві неділі потім до нас прийдуть, когось вже, е, когось попросять, когось, е, в когось будуть там інші моменти натиснуть на депутатів, і далі працювати. Просто от ця частина депутатів, яка складала оцю заяву, вона не погоджувалась. Але ми зразу сказали, вона від ми, по-перше, у нас не комунізм, і хто хоче, він публікує його, хто хоче, не публікує, розділяє цю заяву багато депутатів. Хто хоче, хай приєднується, хто хоче, може викреслити якісь пункти і дати. Ми, я боявся, наприклад, беззубої якоїсь заяви, я боявся, що це мої виборці, і ви, зокрема, і ваші слухачі сприймуть це як якусь таке просто окозамилювання і робота заради роботи.
Угу.
Тому я більш, ну, я більш радикальна людина, я вважаю, що ми маємо всіх зараз відсторонити. Я не знаю, чому ми боремося за Кабмін, тому що ми все рівно, я вважаю, що ми дійдемо до відставки Кабміну. Ми все рівно дійдемо до цього. Треба переформатування влади, в першу чергу, і роботи між гілками влади має бути переформатовано. Ви ж розумієте, ну, ми почули прізвища якихось людей, яких депутати Верховної Ради ніколи в житті не чули.
Ми ніколи не чули про якихось, і, і я, я ще, ну, попри те, якби не було так сумно, то смішно, я кажу, що оцих всіх Че Гевар, їх перед тим ще треба декомунізувати, бо вони собі ще якісь собі такі псевдоніми попридумували.
Так, так.
Так, і розумієте, це якісь бек-офіси, попри те, ці люди кудись їздять за кордон, тікають, попри те, що депутати Верховної Ради не можуть поїхати на міжнародні якісь зустрічі, де ми лікуємо наших військових, де ми вчимо наших військових, де ми вибиваємо від наших іноземних партнерів якусь допомогу. І, і це все дійшло просто до краю, до, до точки кипіння. Депутати, є проблема в тому, що комунікація втрачена була. Зараз, якщо буде бажання, його можна відновлювати. Ну, я вважаю, що, от дивіться, от ми, ми говоримо про монобільшість там чи ще про що. Ну, коли ми приймали Умєрова і, і голос з нами голосує, ну хіба це є монобільшість, це є коаліція негласна. Ну давайте приймати, хай вони несуть таку саму відповідальність, хай вони контролюють монобільшість. Ну, монобільшість своє віджило, і монобільшість – це завжди зло. Попри те, що завжди зло, бо тому що немає кому контролювати, одні люди ті самі приймають рішення. Тому ми, ми на порозі такого великих змін, я вважаю. Ми маємо заради цього, заради того, щоб ми перемогли, ми маємо змінитися. Ми маємо змінитися. У нас всюди недопрацювання. І часу немає на це все остальне. Нам треба працювати.
До речі, чи є розуміння от у колег концепції нового уряду, щоб не було такого, знаєте, от хто-небудь тільки не ці, бо все ж таки, якщо так буде, то знову натрапимо, просто будемо летіти на ті самі граблі.
Є ці побоювання, є побоювання, ми навіть опитування таке робили негласне між собою, хто, хто як бачить, хто які, з ким би бачили. Ну, тому ми, наприклад, я публікував свої заяви, я за уряд технократів, хоч кажуть хтось, що це утопія, але я за те, щоб ми сідали з проукраїнськими силами, ми маємо сісти і вибрати людей, які ми знаємо точно, що вони є професіонали своєї справи, які не будуть давати на депутатам на округа, а будуть давати, будуть розуміти, що ми ці кошти можемо використати для держави. Я за це. І я, і, і ті, хто говорить мені, що це утопія, я з цим не погоджуюсь. Я вважаю, що ми між українцями можемо знайти двадцять-тридцять хороших людей, розумних, які є професіоналами в тій сфері і які будуть керувати. Хай це будуть виконуючі обов'язки міністрів, хай як, як будь-хто як завгодно. У нас є в кабінеті міністрів, у нас є хороші професіонали зараз, які можуть залишатися працювати. Ми не можемо сказати, що всі ці погані люди. Просто є ті люди, які вже є в, в, в цих плівках Міндіча, є люди, які в нас є побоювання, що вони там можуть бути, бо ми з своєї сторони і своєї точки зору і бачили, як це все працює. Ми розуміємо, що воно там, напевно, теж туди йшло, і ми вимагаємо просто, щоб вони пішли.
Угу.
Ми не хочемо разом з ними бути. Вони, ми не хочемо, щоб вони управляли нашою державою. Ми, ми дійсно вважаємо, що ми маємо мати кращих. Ну, такий час, що ми маємо най... Дивіться, ми втрачаємо найкращих на фронті, то ми маємо знайти найкращих і в уряд. От і все.
Пане Ігорю, ще коротко пройдуся стосовно фігурантів справи для того, щоб зрозуміти ймовірну відставку Єрмака. Бо, до прикладу, видання Financial Times вважає, що відставка Єрмака майже неминуча. І йдеться про те, що це так вертикаль влади, і ви про це наголошували, що саме Єрмак формує її і працює як інструмент для контролю. Далі, так само була, був такий заголовок від ще одного видання «Політіко», що на президента тиснуть, щоб він звільнив свого впливового помічника на тлі корупційного скандалу. Питання втім, а чи Зеленський погодиться на звільнення Єрмака, так, бо це питання вже перетворилось на його власне політичне виживання. Знаю, що йдеться про жорсткі кадрові рішення, які могли б президенту дистанціюватися від скандалу і зберегти його рейтинг. Цікаво, про які кадрові рішення йдеться, і цікаво, яких людей Офіс президента буде скидати в безодню, щоб знизити цей градус, цей тиск.
Я б не сказав, що це має, він має скинути в безодню. І це те, що ми йому, ми оцією заявою своєю, ми якраз в першу чергу звертаємося до наших колег і по коаліції, і, верніше, по монобільшості, і по, і до Кабміну, і до всіх. Я вважаю, що ми можемо вийти з цієї ситуації тільки одним шляхом. Ми маємо чиститись. Тому е, відставка Єрмака неминуча. Як би президент би цього не хотів, це моя особиста думка, щоб там подумати, чи залишити, чи перевести. От є думка така, що треба Єрмака перевести на якісь міжнародні переговори, де в нього є успіхи. Я вважаю, що не треба цього робити. Це окозамилювання перед... Я вважаю, що суспільство цього не сприйме. Ми маємо просто попрощатися з цими людьми. І, і немає в нас людей, які не могли би замінити. У нас є, от президент звільнив нашу Маркарову. Нехай йде людина професійна, я з нею працював по американському посольству, я багато ми працювали по наших партнерах американських, коли спочатку саме при Байдені вони давали нам зброю. Вона професійна людина, от вона може йти, є там така, значить, така думка, що вона може очолити офіс. Я за таке, але це його е, вертикаль влади, президента, він має вийти, вибрати це сам. Ми Ми будемо радити. Я особисто, моя думка, він мав би давним-давно з цим зробити. Ну, дочекалися до того, що дійшло до ручки, розумієте, тут питання ж, ж липневе все виходить. Тому що зараз, коли я співставляю, коли депутатам спускалося проголосувати за закони, які обмежують діяльність НАБУ, і, і співставляю зараз з цими плівками, мені стає дуже зрозуміло, звідки це йшло. Мені дуже зрозуміло, як це все відбувалось. Тому І він мусить очистити свій офіс. Ми маємо очистити Кабмін, тому що ми його призначали. І просто депутати мають бути сміливішими. Ми затягуємо цю паузу мовчазну. Я не вважаю, що це йде нам на користь. Я вважаю, що ми маємо е, рухатись вперед. Ви знаєте, я тернополянин, в мене Тернопіль пережив страшну вчора. І я сидів у Верховній Раді, і для мене, я ж, я жив як ніби в двох світах одночасно. Я жив, я дивився, як люди, одні люди розказували, як треба форматувати уряд і як треба залишатися там при владі в монобільшості, а, а з другого боку я чекав, чи знайдуть мого знайомого разом з сином під завалами. І воно просто, це, це треба все змінити. Ми, це треба відпустити. Я розумію, що монобільшість дуже зручно, і ніхто не хоче відмовитись від монобільшості, і там і багато в нас немає партнерів. Ну, монобільшість не показує на табло голосів. Все, ми, ми, ми постійно рухаємося, до, до, говоримо про те, що є де юре. Давайте говорити, що є де-факто. Ми з цим Міндічгейтом і з відставкою Кабміну забули зовсім про новини з фронту. Ми, ми йдемо не туди. Нам треба це. І я сьогодні, от будучи на зустрічі, я хочу, щоб це почути. Я хочу почути від президента, який його план, як ми маємо вийти з цієї ситуації, як ми маємо закінчувати війну. Ми ж це слухаємо, як нам нав'язують. Які, і знову ж таки, я маю, я не маю чути це від телеграм-каналів, я маю чути від першої особи, а і йти тоді до себе, до своїх виборців, які мені задають питання, і відповідати їм, і вашим слухачам.
Про політичну кризу, яка сягнула кульмінації, розповів Ігор Василів, народний депутат України з фракції «Слуга народу». В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.